В місті планують запровадити програму по встановленню лічильників на воду у домогосподарствах шосткинців.
Проекти підготовлені компенсації на встановлення лічильників холодної води.
Дар'я Миколаївна, готуйте це питання, обов'язково ми повинні розглянути на сесію і будемо просити депутатів підтримати його для того, щоб людям дати можливість не платити задурно за воду, а платити стільки, скільки ти отримав води. Отримав куб, заплати за куб. Є в тебе кошти на 10 кубів, окей, які тарифи на сьогоднішній день у нас на воду?
На сьогоднішній день тариф у нас не змінні, це той, який діяв попередньо. У нас зміна тарифу буде з 1 травня, а на сьогодні 41 77 копійок.
Дар'я Миколаївна, Даша. У нас на сьогоднішній день тарифи на воду залишилися найменші в області, і які були, так і вони ще не помінялися. Вони будуть мінятися тільки в слідуючому місяці, і буде мінятися тільки на 25%.
Комунальники продовжують прибирати території Шосткинської громади. Роботи ведуться як в місті, так і в старостинських округах.
На минулому тижні у нас продовжувалась робота по щоденному прибиранню опалого листя, сміття, його вивезенню. Прибирали по місту, допомагали старостинським округам, вивозили сміття з Пирогівки, Богданівки, Воронежу, Ковтунова, Гамаліївка.
До Великодня і поминальних днів більше уваги буде приділено вивозу сміття з кладовищ.
На цьому тижні у нас основний акцент прибирання до Великодня та поминальних днів кладовищ. Залучаємо ще додатково, крім Зеленбуда, три бригади зі спецтехнікою.
Чимало роботи виникло у комунальників у зв'язку з аваріями.
Тривають у нас роботи по усуненню аварій в житловому фонді. Це роботи і по ремонту, відновленню під'їздів після пожеж, а також колектору та водопроводу.
Принеси карточку посілку, який там адреса, по криші.
Вчора на вулиці Максима Киричука порив був водопроводу. Буквально за 10 хвилин затопило два двори, вулицю. Дякую я водоканалу, дуже оперативно вони відреагували. Протягом дня в найкоротші терміни усунули аварію. Директор приїжджав. Я їм дякую за швидкість цього.
Залишилась неділя до Пасхи, і треба кладовище дійсно прибрати в нормальному вигляді, щоб вони були. Я їхав тут по Воронізькій, там куча сміття зліва від храму залишилась не прибрана.
Про результати роботи Шосткинської міськрайонної філії Сумського обласного центру зайнятості розповів його директор Микола Чернов.
Протягом минулого тижня до центру зайнятості із заявами про надання статусу безробітного та призначення виплат допомоги по безробіттю звернулось 17 мешканців нашої та сусідніх з нами громад.
Роботодавці за цей період подали для укомплектування до центру зайнятості 31 вакансію. З допомогою служби зайнятості було забезпечено роботою 14 шукачів роботи.
Безробітні продовжують працювати на громадських та суспільно корисних роботах в населених пунктах громади.
Ви скажіть, усі старостинські округи заключили договори на громадські роботи, ну не самі, через управління житлово-комунального господарства чи через управління соціального захисту, на громадських роботах у кожного старостинського округу, в усіх старостинських округах маються люди, які працюють на громадських роботах.
Микола Григорович повідомив, що договори продовжують укладати.
Шановні старости, попереджую. У мене є інформація, мені так доповіли про те, що окремі старостинські округи проігнорували це. Говорять, у нас все нормально. У вас що, кладовище прибране, гілля всі повибирали після зими, листя загребли, побілили, покрасили. Незважаючи на війну, цю роботу будемо проводити. Не будемо збиратися колективами, не будемо збиратися групами людей, але роботу будемо тупо робити. Життя в громаді будемо підтримувати. Такий у нас обов'язок.